Всім доброго вечора. Заїхали в гості до нашого клієнта в господарство, де є два трактора YTO. Ось такий тракторець YTO NLX 1054, куплений доволі нещодавно, наробіток 65 мотогодин. Ви нас питали часто, чим відрізняються трактора дорестайлінгові і рестайлінгові. Давайте вам все покажу. Питали клієнта, що тут не подобається, які мінуси. От після пройшла обкатка, вже пустилась сівалочка, і тут стоїть сівалочка, це червона зірка під соняшник. Ну, питали, що, ну, от який мінус? То, в принципі, ось такий тут є момент, що кажуть, що я підсвічу. Ось тут ось оцей вихід на ззаді на гальма на пневмопричеп, оце на ресівер, ось воно йде, бачите, там земля, то воно, каже, трошки забиває, то це такий єдиний мінус. В принципі, тракторець непоганий, зарекомендував себе добре, з роздільною гідравлікою. Вже йде один суцільний бак на 165 літрів, фільтр тут іде сухий. Резина, в принципі, ну, така сама. Новий, в принципі, капот, нова кабіна. От. Ще наш клієнт Іван Павлович додав, що плюсом є один бак, якого хватає, наличие плаваючої секції на гідравліки на задній. І забули ще сказати, тут у нас резина стоїть широка. Також давайте покажу. Взяли в нас ще такий комплект на цього дракона вузької резини. Ось синій ЗІЛ, і за ним якраз для оприскувача, для таких от міждурядних робіт. Теж комплект дисків. Спереді 11,2 на 28, задня 13,6 на 38. Теж армуровська резина стоїть. В принципі, супер. Давайте покажу вам тепер 954. Це YTO LX 954, 2018 рік випуску, 6 місяць. Наробітка вже близько 1500 мотогодин. Тракторець робить все, тракторцем дуже довольні. Тут іде вже сумісна ванна.
Йде ось такий от заокруглений капот. Йде вже обичне освітлення замість ледовського на рестайлінгу. Мост, в принципі, трансмісія не змінилась. Фільтр тут стоїть ось такий у масляній ванні. В принципі, питань не було. Трактору вже 1500 мотогодин, не підтьоків, нічого немає. Наш клієнт не дасть збрехати. В кабіні тут робоча атмосфера. Якби видно, що трактор кожен день працює. Зараз сезон, люди повиходили в поле. Тут один груз на заднє колесо з кожної сторони. Задня навіска на 3,5 тонни. Так само дуже схожа до 900, до 1054, але крила тут, бачите, йдуть вже з пластика. Але тим не менш, тракторець чудово себе зарекомендував, і людина не побоялась і купила собі ще одного такого тракторця. Що ми можемо сказати? Хай працює, а ми їдемо далі. Всім гарного вечора.